Ще раз усім привіт! Це сильна практика і це п'ятнадцятий день. Ми вже в третьому тижні нашого марафону, і це дуже прекрасно. Сьогодні щоденна йога, йога, яку можна робити кожного дня. Е, трішечки нижче у нас м'яка практика. Можете собі глянути. Її дуже класно робити на початку, як розігрів перед цією практикою, але якщо раптом у вас немає часу і ви хочете трошечки більше, сильніше, потужніше, то ця практика саме для вас. Тож, для початку, щоб ми зробили цю сильнішу практику, я вам пропоную розігріти свої кисті, це обов'язково. Ми беремо, переплітаємо пальчики і прокручуємо в одну сторону і в другу сторону. Так. Дуже уважно слідкуйте за диханням. Бажано, щоб дихання було рівномірне і з рухом. Добренько. Робимо кисті, завертаємо кисті в одну сторону і в другу сторону завертаємо кисті. Добренько. Від, відкриваємо руки в сторони і кисті на себе, видих. Дихаємо тут дуже повільно, вдих і видих. А в кисті беремо наші м'ячики і швидко працюємо вниз і вгору. Ми робимо глибокий вдих. І робимо глибокий видих, а кисті працюють, і ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. Піднімаємо пальчики догори, працюють пальчики, ми глибоко вдихаємо, ще вдих. І видих. І останній глибокий вдих. І струсили пальчики, струсили, видих. Добренько, ми готові починати. Стаємо в столик. Кисті під плечима, колінка під стегнами. І виходимо собаку мордочка вниз, ставимо стопочки і виходимо, відштовхуємося від килимка вгору, попа на гору, колінка можуть призігнутися, п'ятки можуть не ставитися, але обов'язково умова, щоб спинку розпрямити, потягнути її назад, назад до куприка, ще вдих. І тянемо видих. Дихаємо тут, ще вдих. І видих. І працюємо зі стопочками. Одна стопочка, друга, видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. Супер, поставили. Відкриваємо назад праву ніжку, вдих. Згинаємо її в коліні і тянемо її до чола, видих. І ще відкриваємо ніжку, видих. Згинаємо в коліні і тянемо до чола, видих. І ще вдих. І тянемо до чола, видих. Колінком прокручуємо стегно в одну сторону, вдих. І видих другий. І ще вдих третій. І видих четвертий. І в другу сторону вдих один. Видих другий. Вдих один. І останній видих. Супер. Ведемо ніжку вперед. І виходимо в позу воїна номер один. Видих. І розвертаємо задню ніжку вперед. І видих. Поза воїна номер два. Видих. Робимо тут вдих. І йдемо від передньої ноги назад, нахиляємося в сторону, видих. Тягнемо ручку, а ручку передню вдих. Тянемо вниз, колінко зігнуте, видих. Дивимося нагору, вдих. І видих. А тут у нас буде два варіанти. Ми зараз забираємо це коліно, опираємося на нашу руку, вдих, ставимо колінко, видих. Є, дихаємо тут, вдих. І йдемо на нашу ніжку. Видих. Другу сторону, вдих. І від ніжки видих. Тепер ручка знову вгору, вдих. І підставляємо нашу опорну ніжку до нашої другої. Якщо виходить, і робимо бічну планку. Видих. Робимо тут вдих. І видих. Супер. А тепер вашу задню ніжку ставимо назад. І рукою, і тазом підштовхуємо себе нагору, а опорна ніжка, яка зігнута в коліні, на півпальчику. Видих, потягнулися. Добренько, вдих. Ставимо знову планочку, видих. Розвертаємося в звичайну планочку, вдих. Молодці, видих. Що ми робимо далі? Робимо, згинаємо лікті назад і йдемо в чатурангу вниз, видих. Якщо вам важко, ставите коліна і віджимаємося вниз, видих. Виходимо собака мордочкою вгору, вдих. І видих. І собака мордочкою вниз. Вдих. І видих. Добренько. І підходимо ніжками вперед. Трішечки нам треба, щоб кисті відпочили. Розслабляємо кисті, кисті висять, видих. Живіт на стегна. Дихаємо тут, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Ставимо наші кисті. І відходимо назад, собака мордочкою вниз, видих. Пропрацюємо наші стопочки, вдих.
І видих. Супер, я буду з другої ноги робити, щоб вам було зручно і видно. Видих. І ще вдих. І видих. Тепер піднімаємо нашу ліву ніжку догори, вдих. І згинаємо чоло до коліна, видих. А, навпаки, праву ніжку я піднімаю, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще два рази вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Тепер колінко йде по колу, вдих. І видих другий. Ще два вдих. І видих. Третій. Якщо дуже важко вам робити, можете стати на колінко. І ще в другу сторону вдих. І видих, якщо раптом щось з кистями або щось таке вас турбує, видих. І ще один вдих. І видих. А тепер стаємо в позу собаки. І ніжку вперед, видих, поза воїна номер один. Вдих. І поза воїна номер два. Видих. Супер. Тянемося назад до задньої ніжки, вдих. І видих, тянемося. І тянемося вперед, вдих. І видих, дивимося наверх. І тут вдих. Опираємося на нашу руку і ставимо колінко, видих. Супер. І йдемо на другу сторону, вдих. І видих. Тянемося тут. Вдих. І видих. Потягнулися. Вертаємо ручку догори, вдих рівно, дивимося на великий палець. Підставляємо другу, бічна планка, видих. Якщо вам важко, залишаємося тут, видих. І ще вдих. І видих. Задня ніжка згинається в коліні, ставиться на півпальчик і витягуємо наш таз догори, а рука в сторону, видих. Вертаємо руку, вертаємо ніжку, вдих. Повертаємося в планочку, видих. Тут стоїмо, вдих. І видих. І робимо чатурангу. Можна з колін, можна з прямих. Вдих. І вниз видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І видих. Собака мордочкою вниз, вдих. І видих. І йдемо вперед до наших кистей, вдих. І видих. Розслабили кисті. Ще вдих. Висимо, видих. І ще вдих. І видих. І ще тут вдих. І глибокий видих. І ще вдих.
І видих. Супер. Ставимо кисті і відходимо назад, поза собаки мордочкою вниз. Тут вдих. І видих. І ще вдих. Згинаємо колінка, ставимо колінка, видих. Піднімаємо наш корпус догори. У нас поза верблюдика. Перша спрощена позиція руки. Долоні разом позаду. І ми дивимося нагору, видих. Або трішечки глибша позиція, ставимо ручки свої долоні на п'яточки. Але перед тим є така проміжна позиція, коли ми ставимо наші стопочки на пів пальчики, ставимо пальчики, і це трошечки нам зменшує нашу відстань і трішечки легше для спини, якщо немає цієї амплітуди. Виберіть свою. Ми дихаємо тут вдих і видих. Повертаємо ручки нагору, вдих, ставимо їх вперед і ставимо собака мордочкою вниз. Видих. Знову ставимо колінка, вдих. Це буде динамічна поза, ручки позаду або ручки знизу в намасте, залежно як вам виходить. Тут зверху, догори, вниз. Зверху, по бокам з'єднали. Хто іде повно, робиться вдих і ручки прокручуються назад. Видих. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вертаємось назад, вдих. Трошки швидше робимо. Собака. Видих, мордочкою вниз, вдих. Колінка поставили. Видих. Добренько, шию обов'язково не відпускати, шию тримати, вдих. Ще видих. Супер, ще вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Стоїмо. Собака мордочкою вниз. Стоїмо тут. Я перевернуся на другу сторону, щоб вам зробити завжди з відкритої ноги. Дихаємо тут, вдих. І видих. І починаємо спочатку, тільки вже, тільки колінка вже не прокручуємо. Піднімаємо нашу ліву. Я піднімаю ліву ніжку, закриту до вас. Ви можете теж закриту до мене ніжку піднімати, вдих. І округляємося, видих. Три. Вдих. Видих. Два. Вдих. Слідкуйте, щоб таз не відкривався, таз закритий. Видих. Останній вдих. І вперед ніжка, видих. Поза воїна номер один. Вдих.
Поза номер два, видих, воїн. Вдих. Від ніжки назад, видих в бік. Вдих. Рука вниз, видих. Стоїмо тут, вдих. І забираємо нашу колінку, видих, опора на колінку, вдих. До ніжки, видих. Вдих. Від ніжки, видих. Ставимо бічну планочку, ручку догори, вдих. Якщо можемо, видих. Задня ніжка на півпальчик і таз піднімаємо догори, рука в сторону, видих. Супер, стоїмо, піднімаємо руку вдих, ставимо планочку. І планочка тако видих. Собака мордочкою вниз, вдих. І видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І собака мордочкою вниз. Видих. Дихаємо тут. Вдих. І видих. Ще стоїмо, вдих. І видих. Я поміняла позицію, ви стоїте, вдих. І видих. І знову відкриваємо ту ніжку, яка не працювала, вгору вдих. Округляємося, видих. Ще вдих. І видих. Ще два вдих. І видих. Останній вдих. І вперед ніжка, видих. Поставили, відкрили позу воїна номер один, вдих. І відкрили позу воїна номер два, видих. Від ніжки назад вдих. І видих. Вперед вдих, поставили свою кисть, дивимося нагору, видих. Опираємося на нашу руку, на нашу долоню і ставимо колінко, видих. Вдих. І до ніжки видих. Вдих. Від ніжки видих. Ручку ставимо рівно догори, вдих. І планочка, видих. Задня ніжка назад, вдих. І таз догори. Видих, рука в сторону. Вдих, руку. І ніжку видих, планочка. Супер. І вдих, планочка наша. І віджимаємося нижче чатуранга. Або з колін, або з рівних, видих. Собака мордочкою вгору, вдих. І собака мордочкою вниз. Видих. Дихаємо тут, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Ставимо колінка, вдих. І йдемо верблюдика. Ваша позиція або так, або ручки назад. Видих. Дихаємо тут, вдих. І видих. Залишились тут, таз подаємо вперед, вдих. Шию не відпускаємо, шия тримається, видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще останній вдих.
І відпускаємо наш таз, видих. І робимо компенсацію. Чоло до колін. Округляємо спинку, піднімаємо таз догори, розтягується верхня частина спини, видих. Дихаємо тут, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще вдих. Останній вдих. Видих. Сідаємо попою на п'ятки і трошки розгружаємо свої долоні, кисті. Трошечки порозтягуємо їх, наші пальчики до наших колін і виберіть собі амплітуду. Чим ближче долоні до наших колін, тим легше. Чим далі, тим більше вони розтягуються. Дихаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. Ах, видих, можете видихнути через губи, випустіть цю напругу, ще вдих. І видих. І компенсація нашим рукам, вдих в другу сторону. І видих. І ще вдих. І видих. Супер, струсили трішечки руки. Легше. Є, готово. На цьому наша сильна практика завершується. Ви можете її доповнити будь-якими іншими вправами. Бажано це дихання додати, щоб це було комплексно, класно, обов'язково дихати, обов'язково робити пранаяму перед заняттям або після. Краще перед, але якщо ви зробили так, то можна і після. Виберіть собі, у нас є дві, дві практики, які можна робити зранку на голодний шлунок, або можна робити, там є інше, яке можна робити завжди. Гарного дня вам, дякую. До наступного, до завтра. Намасте.